Якщо Іван хуйньовся за ним, і я про неї не знав, то кажеш, Іван не правий, нині, образно кажучи. Іван завтра туй, ну не завтра, в понеділок, образно кажучи. Каже мені, Іван, якщо я ще раз учую, блядь, що ти десь понтуєш і десь уп'єш та хуйньовся за ним, я при тобі сказав, Іван, я тобі, я тобі не союзник. Я голова адміністрації. Приходить до мене Віктор з хлопцями, Блюк прийшов, прийшов, туди ще все було заєбісь, прийшли другі депутати. А Віктор доки пішов май скоро, доки других ми чекали в мене в камінному залі, мече мені резюме. І каже, Попович Василь Васильович, цей чоловік про те от такої думки, я його зробив заступником голови партії Хустського району. Це Віктор мені сказав. Я щось, добре, зробили, та їбати, нахуй мені та партія. Приходжу я в Хуст, був у нього на прийомі, блядь, лік, то Віктор такий є. Був у нього, блядь, і всяку хуйню наговорив, там, який він, блядь, рейтинг має в районі, блядь. Що він такий во Верховну Раду, що тільки голосу набрав. Я, я тобі правду кажу, ти що думаєш, я тобі що бред говорив, чи що якого? Та, бо, блядь, хтось його договорився за нього на прийом. І попав. Я приходжу, він уже голова партії. І той, коли я мав очолювати Самопоміч, щоб ти знав, коли я йшов із губернатором. Ми ся так домовилися з Садовим, блядь. І Віктор се домовився з Садовим. Далі ми се порадили, що йдемо сяк, а Самопоміч не йде сяк. Уже ти відкриваю карти. Я приходжу, всі стоїть голова партії. Я кажу, Віктор Іванович, блядь, ви забили мені того хуя туди, що я з ним мав робити? Він каже, дай йому якесь місто десь найде у районну раду. Я чесно тобі кажу, від душі. Він каже, я би йшов в Нижній Бистрий, я би йшов в Березово, бо в мене там родичі, там родичі. Я кажу, та йди поліпше. Єдине, що тут є, блядь, от тут є. Я не членом партії «Єдиного центру». Я не, я не вступлю ні в одну партію, я не хочу, блядь. Я йду із Закарпатського все в команду, бо дійсно мене не поставили хлопці. Я йду з ними, я, я не можу казати, що я не з Балогом. Но я в партію не хочу ніде вступати. Я казав Вікторові, не тисни ні в яку партію, блядь. Членом партії. Йду з вами, я собі йду, а далі будемо видіти. Я не хочу, мені вже сорок вісім років, блядь, у мене вдома все заєбісь. Було прийнято рішення, що я не йду ніде. І хлопці не хотіли після того, як ми бачили, що се повернуло колесо, ми поняли десь свої помилки, розумієш? І, блядь, по-християнськи хотів їм, клянутися не хотів ніде не йти.